Викрадений Шевченко, зруйнована фотостіна та споплюжений націоналізм. Цього місяця черкаські митці обурювалися через зникнення пам'ятника Кобзарю, а люди через побутовий потоп та порушників дорожніх правил. Черговий топ згадає про найбільші розчарування серпня.
Лиш троє водіїв зі ста пристебнуті пасками безпеки, а кожен п'ятий водій під час руху розмовляє по телефону. Навіть попри підвищення штрафів, не менше і сп'янілих водіїв на дорогах. Містян у серпні обурили порушники П Д Р. Через проїзд на червоний та постійні перегони автохалепи втрапляли легковики, вантажівки та маршрутки.
Ми можемо поставити священника біля кожного автомобіля, ми можемо зробити обмеження швидкості до п'ятнадцяти кілометрів, і ми можемо поставити лежачі поліцейські, ми можемо зробити все, що завгодно, але культура е, поведінки на дорозі усіх учасників, е, вона, вона залишається незмінна, на жаль.
Найнебезпечніші – Смілянська і Надпільна. Обурили черкащан і порушники бабусі. Вони топчуть газони та переходять у невстановлених місцях полюванні за знижками у одному з супермаркетів міста. Ганчірки, відра та совки. Ось таке приладдя завжди на поготові у жителів однієї з черкаських багатоповерхівок. Через аварійну зливову систему під'їзд їхнього будинку регулярно потопає в дощовій воді. Спочатку вода збирається в коридорі, а звідти біжить прямо людям у квартири.
Дощ, хоч маленький дощик, хоч великий дощик, тут постійно калюжа, а з кожним разом це все ускладнюється, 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 тому що воно ж все більше і більше ламається, а ремонтувати його ніхто не хоче.
Не діють, нарікають люди і неодноразові звернення до СУБу. Війна з місцевими комунальниками триває років зо п'ять. За цей час ті кілька разів лагодили зливну систему, проте до капітального ремонту справа так і не дійшла.
Ми щоразу ходимо в ЖЕК, в Соснівський СУБ, скаржимося, балакаємо, розмовляємо. Нам кажуть, хорошо, хорошо, зробимо, і на цьому все закінчується.
У Соснівському СУБі, за яким закріплений будинок, пояснюють, критичною проблема стала лише останнім часом, тож обіцяють зливну систему полагодити до кінця місяця. Обурилися у серпні націоналісти. Вандали пошкодили нещодавно встановлений пам'ятник патріотам. Монумент борцям за волю України, який з'явився на Алеї Слави лише цієї весни, облили червоною фарбою. Також поряд з пошкодженим пам'ятником невідомі зловмисники залишили записку з проросійськими гаслами. Проте пофарбованим пам'ятник пробув недовго. Вже на ранок наступного дня активістам вдалося відновити монумент. В поліції ж заявили, за фактом пошкодження пам'ятника відкрите кримінальне провадження.
Видно, что это мы?
З паркової алеї на склад. У Черкасах демонтували фейсвол – унікальну стіну з обличчями містян. Колаж з трьох тисяч світлин встановили п'ять років тому. А тепер прибрали, не порадившися з черкасцями. Чому і куди зникла стела з їхніми обличчями, сотні містян розпитували у соцмережах. Зрештою з'ясувалось, інсталяцію розібрали і прибрали на парковий склад.
Робітники парку свої провини тут не вбачають. Мовляв, були змушені демонтувати фейсвол, бо той був у аварійному стані.
Вот же ж видно, что она пополам все лопнута и рук- руками ломать можно. А фанера двадцать два миллиметра толщиной. Вчора дід прийшов з такою дитинкою, вона о, фотографію тискає, цей ліс шатається, ну, ну страшно.
Бути чи не бути реконструкції фейсволу у дирекції парків поки не знають. Натомість владці планують встановити фото містян на стелі «Я люблю Черкаси». Її планують відкрити напередодні Дня міста. Кілька камінчиків та пустка. Саме тут раніше стояв бронзовий пам'ятник молодому Тарасу. Сільський голова села Шевченкове першим побачив зникнення монументу.
Можна було розглядіти сліди машин, ну, але, на жаль, трава і на траві не дуже. Додому цього ні- ніхто не понесе, тому що це не сховаєш. Це не... така скульптура, що дійсно треба десь або далеко везти.
Висота метр двадцять була цієї скульптури. Ну і ширина десь близько трьох метрів, мабуть, що.
Монумент встановили до сімдесятип'ятиріччя з дня народження поета. Адже саме тут Шевченко жив із двох до чотирнадцяти років. Музейники обурені, такого оригінального втілення образу юного Тараса у світі більше не знайти.
Українській родині вкрали дитину. От, от така, якби, таке відчуття. Хлопчик чотирнадцяти років, тринадцяти-чотирнадцяти років. От таким був Шевченко. Дуже вдале ем, вирішення образу.
Пошуками злодюг Шевченка нині опікується поліція, тоді як журналісти знайшли крадіїв в інтернеті. На одному із сайтів оголошення за бронзового кобзаря просять п'ятдесят тисяч гривень. Ірина Головка, Яна Федоровська, ВІККА Новини.